Доброго дня, дітки! Пропоную вам пограти в дидактичну гру «Безпечний літній відпочинок». Так як зараз літо, я хочу разом з вами розібрати, який відпочинок є безпечним для вас та для нас, а який ні.
Грайся на подвір'ї чи на дитячому майданчику, подалі від дороги та будівництва. Носи головний убір, а також пий багато води. У сильну спеку грайся в тіні дерев, під навісом, щоб не отримати сонячних опіків, не засмагай з одинадцятої до шістнадцятої години. Якщо під час прогулянки десь поділись рідні, не панікуй. Зачекай їх на тому самому місці, звернися по допомогу працівників, до продавців або поліцейських. Використовуй шолом, коли їздиш на велосипеді. А також під час грози ховайся під невисокими деревами. Найкращий сховок – це, звісно, будинок. Безпечного відпочинку! Гра «Збираємось на море». Що ж ми візьмемо з собою в валізу? Окуляри візьмемо? Так. Лижі? Ні. Сонцезахисний крем? Так. Капелюшок на голову, щоб сонечко не пригрівало? Так. Зонтик на пляж? Так. Теплі рукавички? Ні. Жилет? Так, добре, молодці, зібрались на море. Гра безпечно, небезпечно. Безпечно ходити в сонцезахисних окулярах? Так, вірно. Безпечно носити білий одяг? Так, вірно. Безпечно гратися на майданчику, коли світить сильне сонечко? Так, невірно, тому що можна заробити сонячний удар. Безпечно танцювати під сонцем на пляжі? Ні. Безпечно довго загорати? Ні. Безпечно сидіти під деревцем та засмагати? Так. Безпечно мазати сонцезахисним кремом? Так. Та безпечно чи спати під сонечком? Ні. Молодці. Що підходить для відпочинку влітку? Окуляри підходять? Так. Санчата? Ні. Басейн? Так. Каміння? Ні. Сонцезахисний крем? Так. Ялинка? Ні. Парасолька? Так. Слоник? Ні. Капелюшок? Так. Молодці.